Друзі, вітаю на каналі English FastPass, і в цьому відео розглядаємо завдання з тексту про інцидент в італійському музеї, в якому пара відвідувачів, намагаючись зробити креативні фото, пошкодила художній об'єкт – крісло під назвою Ван Гог. Дивимося на перше завдання. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. І який з варіантів слова hundred обрати? Однину, множину, з of, без of. Правило таке. Слова hundred, thousand, million мають два різних способи вживання. Коли ми кажемо про точну кількість, тобто коли ми можемо записати цей вираз числом, в цьому випадку слова hundred, thousand, million йдуть у своїй початковій формі без закінчення s і без прийменника of. Наприклад, 300, 5000, 2 million. Другий випадок – це невизначена кількість, коли ці слова означають дуже багато. І в цьому випадку ми застосовуємо ці слова у формі множини hundreds, thousands, millions. Після них йде прийменник of і іменник у множині. Наприклад, hundreds of people, thousands of stars, millions of dollars. У нашому тексті ця кількість не визначена, ми не можемо записати цей вираз числом, отже обираємо варіант B, hundreds of. A chair covered in hundreds of glittering crystals. Крісло вкрите сотнями блискучих кристалів. І друге питання. І про що йдеться в цьому реченні? Footage. Footage – це у нас буде відеозапис камери. І далі у нас у варіантах відповіді форми дієслова release. Release – це буде випустити, оприлюднити, опублікувати. Отже, відеозапис, опублікований або оприлюднений Палаццо Мафей у Вероні, показує чоловіка та жінку, які фотографують один одного, удаючи, ніби сідають на так зване крісло Ван Гог. Підметом у цьому реченні буде слово footage, відеозапис, а присудком слово shows – показує. І оскільки присудок у цьому реченні у нас вже є, то можемо зробити висновок, що у пропущеному фрагменті йде не часова дієслівна форма, а форма дії прикметника, який описує слово footage. Відеозапис опублікований або оприлюднений музеєм. Крім того, звертаємо увагу на те, що пропущене слово має пасивне значення, і маркер пасивного значення буде прийменник by, опублікований або оприлюднений кимось, ну, у нашому контексті музеєм у Вероні. І у варіантах відповіді у нас два дієприкметника – releasing і released, але для пасивного значення ми обираємо саме past participle. Чому так? Зверніть увагу, past participle, хоча й називається дієприкметник минулого часу, сам по собі не має стосунку до минулого часу, а описує пасивну дію. Footage released by the Palazzo Maffei. Відеозапис опублікований або оприлюднений Палаццо Мафей. Питання третє.
Це питання дуже просте, якщо знати сталий вираз one another – один одного, один одному, один з одним. Але зверніть увагу, що таке саме значення має і вираз each other, тобто один одного, один одному можемо сказати one another або each other. І давайте подивимося, як цей вираз вписується в наше речення. Footage shows a man and woman taking pictures of one another while pretending to sit on the so-called Van Gogh chair. Тобто відеозапис показує чоловіка та жінку, які фотографують один одного, удаючи, ніби сідають на так зване крісло Ван Гог. Отже, правильна відповідь B – another. Питання четверте. І при виконанні цього завдання у першу чергу звертаємо увагу на слово appears. Це слово може мати різні значення, але у нашому контексті означає «здається». Чоловік тоді, здається, послизнувся і впав на стілець, розчавивши його під собою. І при чому ж тут appears? Справа в тому, що дієслово appears у значенні «здаватися» часто йде за схемою appear плюс to infinitive. І ось ця конструкція appear plus to infinitive означає, що нібито здається, що якась дія відбувається, але ми не впевнені на 100%. Якраз як і у нашому реченні. The man then appears to slip and fall onto the chair. Чоловік тоді, здається, послизнувся і впав. Отже, оберемо варіант C – to slip. І останнє п'яте завдання. І в сьогоднішньому завданні у нас буде два таких tricky moments. Але спочатку дивимося на завдання. І про що ж йдеться в цьому реченні? Officials say the couple fled the museum before staff noticed what happened. Представники музею заявляють, що пара втекла з музею до того, як персонал помітив, що сталося. They have since notified police about the pair. Відтоді вони сповістили поліцію про цю пару, яку й досі не ідентифіковано. І перший момент, який же час обрати? Нам потрібна часова форма, яка показує стан на даний момент, хоча й внаслідок минулих подій. І це буде форма present perfect. Серед варіантів відповіді у нас дві форми present perfect. Це у нас варіанти A і B, has not been identified і have not been identified. І другий складний момент – тепер нам треба знайти правильне узгодження. І який же підмет у цьому реченні, з яким ми будемо узгоджувати наш присудок? Це у нас буде the pair who. Слово who стосується саме слова the pair. І це слово може бути і одниною, і множиною, залежно від контексту. У цьому реченні акцент на двох окремих особах. Тому слово pair узгоджуємо як іменник множини з дієсловом have. І правильна відповідь буде B – have not been identified. Друзі, ще більше завдань, пояснень і лайфхаків, як з англійської мови, так і ТЗНК на нашому курсі підготовки до іспиту ЄВІ. Щоб дізнатися детальніше або записатися, пишіть нам у Телеграм або Інстаграм. Будемо дуже раді бачити вас на нашому курсі.